Вітанячко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо бавитися таку гру під назвою Roblox і в такий режим під назвою YouTube Life. І це наша остання частина даного нумограю. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, повертаємося в домівочку, як ви зрозуміли, із початку видива. Це остання частина в даному режимі, тому що потрібно починати щось нове. Та і ви просили там побався у новий там режим, побався в новий режим. Ну що ж, мої любі послідовники, прошу вас, напишіть в коментарях один режим, який ви бавитеся в даний час найактивніше, ну і інший, який ви мені рекомендуєте для записів у наступних нумограях в Роблоксі. До речі, у нас також є трендова гра. Давайте, звичайно, що її запишемо, тому що нам треба ж трішечки то побавитися, заробити грошеняток, отримати чим більше глядачів. Тому я чекаю, звичайно, що ваші коментарі. Ну і потім я зроблю голосування в Телеграмі, куди я вам раджу зайти. Ну і, звичайно, підписатися. Тому що Телеграм — це досить корисна річ, де ви можете читати, звичайно, що інформацію про мій канал, коли там вийдуть нові видива, чому не виходять видива і так далі. Ну що ж, ми набираємо немалу таку активність порівняно з попередніми видивами, ми набираємо набагато та набагато більше переглядів, нових глядачів, більше грошеняточок. Ну а сьогодні нам ж треба трішечки попрацювати, ну і звичайно, що хоча б набрати один мільярд і можливо ще більше. Ну це ми вже побачимо там в майбутньому. Ну і звичайно, що зроблю голосування, там ви проголосуєте і там що найбільше набере голосів, те ми побавимося. Багато хто писав і про Adopt Me, і про райдужних друзів, чи не райдужних, а веселкових друзів, якщо правильніше говорити. Ну ось так. Побавимося з вами. Тільки не забувайте, слідкуйте, коли там буде запис. З вами побавимося, все буде так на найвищому рівні, як то кажуть. Ну і ми вже завантажили нове відео, і воно набирає ще та ще більше переглядів. Вже один мільярд. Навіть в Ютубі найпопулярніше відео має десь там десять мільярдів переглядів, а в нас один кома чотири мільярди. От бачите, навіть стільки людей немає на планеті і вже десять мільярдів. Дивина та й годі. Ну що ж, Amazing, добре, добре. Зараз давайте змонтуємо це відео. Нам потрібно його, звичайно, що викласти і, звичайно, що завантажити на наш YouTube. Також хотілося б сказати, що, можливо, в майбутньому відео виходитимуть набагато рідше, тому що в мене починається навчання в університеті, і на навчання у мене виходить дуже багато часу.
Тому е, обов'язково очікуйте на нові відео, не забувайте про вашу активність, тому що ваші позитивні коментарі, ваші вподобайки мотивують мене робити наступні відео. Саме завдяки вам, завдяки вашій підтримці цей канал <laughs> живе. Як це так сказати, дев'яносто дев'ять відсотків чудесненько, буде більше, дев'яносто дев'ять і два. Ну, бачите, поки що по дев'яносто дев'ять ми проходимо. Це, напевно, що одне із найкращих видів, яке ми робили. Вдало так його змонтажували. І чудесненько, чудесненько у нас все це вдається. Просто прекрасненько. Ну, ось так. Тому, якщо там відео виходять рідко, то, знаєте, я, звичайно, що не навчаю. Ну і, не, і напевно, не тільки я навчаюся, а й інші. Ну, ось так, ось так, ось так навчається майбутній педагог в університеті. Треба вчитися, звичайно, що. Так, ну що ж, давайте тепер подивимося. У мене вже є потрібна кількість ем, діамантиків, так що там три сотні ми, звичайно, що отримали. Ми зараз придбаємо, ми придбали щось. А що там у нас? А, до речі, ми побачили послідовницю нашу Марго Ukrainian. От бачите? <laughs> Вмітила, вмітила, що я записую відео, вмітила. Ось так. Ну, давайте ще підемо щось покращимо. Якщо ви хочете потрапити в відео, то, звичайно, що слідкуйте за тим, коли я там записую там. Звичайно, що... Хоча в мене не завжди час і записувати. Ми, до речі, придбаємо зараз круту клавіатуру, а на мишку у нас вистачить грошеняточок. Ну так, вистачить, вистачить на крутеньку мишку. Все, ми придбали. А є щось із веб-камер, чим давайте подивимось на мікрофони. сто п'ятдесят мільйонів новий мікрофончик. Ну, ми тут довгенько не засидимося в цьому режимі, тому що ми вже так багато що тут оглянули, багато що подивилися і... Та й в майбутньому треба багато що робити цікавеньке. А ми сидимо тільки на одному. Треба якось рухатись далі в інших режимах. Треба щось інше пробувати, випробовувати. Так, вже нічого в трендах немає. На жаль, ну запишемо, що там можна. Знову. Давайте тільки ж трішки позаписуємо. Тут класненько, класненько, все брильянт. Діамантово у нас це все вдалося. Зараз ми зробимо ось це, вісімдесят сім відсотків, ну нічого, хай буде. дев'яносто шість відсотків і, звичайно, що вісімдесят сім відсотків. Ну і хто не знає, я ж навчаюсь на вчителя географії там.
В Києві, то, можливо, хтось чув, можливо, хто не чув, то, звичайно, що я вас проінформував. <laughs> В цьому всьому. Тепер ви знаєте. О, ми вже отрим... набрали півмільярда послідовників. Тільки, на жаль, чомусь у нас не з'явилася картинка, ну нічого страшного. Ого, ми вже майже сто мільйонів набрали, один мільярд переглядів. Ой, якби так в реальному житті я б набрав, бо це ледве тисячу витягуємо. Ну, але це ж нічого. Зараз буде один мільярд. Один мільярд. Це один із... Вау. Вау, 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 вау. Була наша мета взагалі-то з цьому нумограї отримати один мільярд. А у нас вже більше одного мільярда. Більше, набагато більше. Це, напевно, що ціла там Європа, це вже один мільярд. Може й більше. Чи вся Індія, якщо всю Індію рахувати, то це вже все один мільярд у нас. Чудесненько, так, чудесненько. Ну що, давайте ще трішки попрацюємо. Треба ж назбирати нам на нові покращення, як-не як. Ну, звичайно, що назбираємо. чотирнадцять мільйонів у нас є. Є. Заробили це, звичайно, що ми придбали. У нас, до речі, відкривається багато що, але треба збирати якомога більше грошей, і, звичайно, що на нову апаратуру. Хоча, навіть не знаю, в чому її саме сенс цієї апаратури, в тому, що мені, ми його оновлюємо. Так само, в, в який сенс в тому, що ми придбаємо там новий будинок. Не знаю, напишіть, звичайно, що в коментарях, що ви думаєте стосовно цього, який сенс придбати нову апаратуру, на що саме вона впливає. Не думаю, що на ефективність. Так, збираємо далі. Ну, я справді думав, що, можливо, апаратура впливає там на ефек-, на ефективність, дає там якісь, як це сказати, о! О, о, п'ять мільярдів ми вже отримали. Я думав, що воно впливає, якісь там бусти дає, якісь там подарунки, наприклад, якусь, якусь там додаткову рекламу, але щось я не бачу, що воно давало по якийсь там ефект в самому цьому режимі. Так, ну що ж, давайте ще назбираємо там на мікрофончик, на камеру. Треба ще оновитися, звичайно, що. Це тільки що роблю, те, що оновлююся. Це мені згадується... О, десять мільярдів, чудесненько. Мені, звичайно, що згадується режим, де я е, бавився в піцерію, але це ще було давно. Там також ти збирав гроші, ну, звичайно, там будував якусь факторію на Марсі чи щось подібне. Ти от будуєш, наприклад, і збираєш там за це гроші, там покращуєш, отримаєш ще більше грошей, ще більше покращуєш, звичайно, що робиш свою саму факторію, свою фабрику <laughs> нескінченних ресурсів. І на цьому, звичайно, що йдеш в великі плюси.
Ну, напевно, це така сама суть самої гри. Що ти заробляєш гроші, покращуєш, щось будуєш. Хоча ця гра навіть старіша за Майнкрафт на три роки. Вона була в дві тисячі шостому році. А ця Майнкрафт у дві тисячі дев'ятому. Хоча й ми із Майнкрафту навіть і почали цей даний канал. Вже каналові, до речі, вже скоро стукне три роки в листопаді, ну, в кінці листопада. Навіть не віриться, що, ми, що я вже тут навіть дійшов і до Роблокса. Ну і дасть Бог, що дійдемо і до інших забавок, звичайно, що. Так, ну що, давайте покривляємося трішки, запишемо е, нову гру. Все діамантово вдалося, чудесненько вподобайки. Зараз мені будуть ставити на це відео дев'яносто один відсоток. Ну, тут нових ігор не можна придбати, було б цікавий, цікавіше, якби б там на якусь кількість там ще було більше ігор, але, на жаль, такого немає. На жаль, ось такий у нас режим. Ну і ми, звичайно, що його оглянули аж за чотири видива. Ну і вам, звичайно, що цікаво, я дивився в коментарях, що ви писали просто цікавенькі коментарі, там цікаву інформацію, також підтримували мене. Дякую вам, мені приємно. Дякую. О, один мільярд послідовників ми отримали на цьому видиві. Насправді, в реальному житті так ти і не отримаєш. Насправді ось так. Ну, бо це все життя. Як хтось, пам'ятаю, писав, що е, якби б так було в реальному житті. Насправді, в реальному житті так і не буде, тому що це, звичайно, що гра, в грі можна вигадати хоч щось. Тут, звичайно, у вас може бути бурна фантазія, ви можете щось нове вигадувати, того, що ще не було, або щось реконструювати, покращити, те, що було колись, якусь там ідею зробили, там покращили, зробили набагато краще, це все ефективніше. Ну ось так, ми вже, до речі, один мільярд глядачів маємо, це чудесненько. Та й давно я ці не робив етери у цьому режимі. Мені навіть скидають донати аж на один мільйон. Якби б мені скинули один мільйон доларів. Не знаю, що б я з ними робив, навіть не знаю. Багато хто б придбав би щось дуже дороге. Квартиру, там, автомобіль, будинок на Гаваях. А я не знаю, що я придбав би за один мільйон, ну чесно. Може, віддав би їх просто на Зе Се У. Чи, наприклад, хворим дітям віддав би, щоб допомогти, не знаю. Що я б зробив би з мільйоном доларів. Ну, а цікаво, що б ви зробили б із мільйоном доларів, обов'язково пишіть в коментарях, бо ця тема досить цікава. До речі, зустрів ще одного послідовника, і він запитує, чи ти записуєш відео. Звичайно, що я записую нове відео. <laughs> Ось бачите. Зустрічаємося ось так в Роблоксі, зустрічаємося. Я в ньому. Ну, звичайно, що ти в ньому. Звичайно, давайте напишемо зараз йому, що звичайно, що він в нашому видиві.
<laughs> Ось так класненько все виходить у нас. Ну, а ми далі набираємо вже сорок п'ять мільярдів послідовників ми маємо. Ну, що можу ще сказати? Ми також можемо почати все спочатку, тобто мати вже інший другий канал, просто там натиснути на старт A New Channel, і в нас, звичайно, все зникне, і ми створимо вже наступний канал. Натискаємо. Тут ми можемо отримувати навіть буст, більше набиратиметься послідовників, ми все анулювали, у нас початковий будинок, ми голі та босі, у нас нічогісінько немає, крім квартири, далі один кома два трильйони. Ну, звичайно, з кожним разом кількість послідовників збільшуватиметься, більші бусти дають там, наприклад. Ну і також ми отримуємо студію, тут також за нас працює один чувачок, якого там також потрібно покращувати. Ну, ось такий у нас режим. Якщо ви хочете більше Роблоксу, то не забувайте про вашу вподобайку, про ваші позитивні коментарі, тому що це дуже та дуже важливо. Дякую вам, що ви це все робите. Ну, а дане відео закінчилося, а я вам дякую за те, що ви його переглянули, поставили власну вподобайку. Також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що це дуже та дуже важливо. Також, до речі, біжить до нас послідовник Креветка. <laughs> Ось так, ледве встиг у наше відео. Ну що ж, як то кажуть, бувайте і до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!